Із 1 березня набувають чинності нові правила бронювання, а відтак зміни торкнуться і військовозобов'язаних чоловіків, які потенційно втратять відстрочку від мобілізації. Кого зрештою торкнуться нововведення? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. До 28 лютого підприємства мають підтвердити свою критичність за новою процедурою. Натомість на працівників цих бізнесів чекають разючі зміни вже наступного дня. Про це виданню «Телеграф» розповів член парламентського комітету із питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський.
Після 28 лютого відбудеться або ж перебронювання, про яке підприємства мають потурбуватися вже зараз, або ж зняття відстрочок. Скільки саме українських працівників втратять право на відстрочку, сказати важко.
Кисилевський дав відповідь і на запитання, чому взагалі виникла ситуація перегляду критеріїв.
Були помічені випадки зловживань. По старій системі підприємство демонструвало відповідність критеріям, а після того, як отримувало критичність, у нього або аномально зростала кількість працівників, або рівень зарплати працівників раптово знижувався до мінімальної зарплати. Таких підприємств було не дуже багато, але вони були.
За словами народного обранця, не слід чекати на те, що список критично важливих підприємств, які можуть бронювати чоловіків, кардинально зазнає змін.
Я не думаю, що нова система бронювання спричинить суттєві зміни в переліку підприємств, які були критичними. Так, хтось через невідповідність критеріїв відсіється, а хтось навпаки може детінізуватись і бронювати працівників.
Таку інформацію підтвердив і директор департаменту економіки, безпеки і оборони Мінекономіки. Сергій Сметанко пояснив, що зараз в Україні близько 20 тисяч критичних підприємств і навесні їх стане менше на незначну кількість. Разом із тим, ще один нардеп Олександр Федієнко у коментарі «Телеграфу» підтвердив, що значна частина чоловіків внаслідок втрати бронювання зрештою опиниться у війську. Такий хід подій він оцінює як, цитую, «величезна вірогідність». До слова про те, що дехто із числа заброньованих змінить цивільний одяг на військовий, народний обранець говорив і перед цим.
На жаль, далі все складніше і складніше знайти баланс між формуванням заброньованих працівників для критично важливих підприємств та мобілізацією та поповненням особовим складом ЗСУ. Тому після 28 лютого якийсь відсоток військовозобов'язаних, які були заброньовані, будуть мобілізовані до Збройних сил України, інших військових формувань.
Нардеп тоді пояснив, що в українському законодавстві немає механізму, який дозволив би дати час на перебронювання.
На мій погляд, у разі, якщо підприємство втрачає статус критичності, закінчили державний контракт, нового немає, або не відповідає критеріям, 76-та постанова, То заброньовані працівники цього підприємства так само втрачають бронювання, або керівник підприємства невчасно отримав відповідні критерії. Враховуючи, що такі військовозобов'язані всі на обліку, ТЦК має повне право мобілізувати таких військовозобов'язаних. Все в рамках закону.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що довкола ТЦК і мобілізації заброньованих чоловіків розгорівся скандал. Чому система дала збій та невже військкоми начхали на законодавство? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Наголошуємо, що в Україні із 1 грудня запрацював оновлений механізм бронювання працівників критично важливих підприємств. Уряд спершу поставив процес надання броні на паузу, потім провів перевірку і зрештою оприлюднив, як саме чоловіки отримуватимуть законну відстрочку від мобілізації. Тепер про все це по черзі. Вже другий місяць поспіль процес бронювання відбувається через Дію. Право на бронь мають співробітники підприємств, визнаних критично важливими за умови, що їхня заробітна плата перевищує мінімальну 8 тисяч гривень помножено на коефіцієнт 2,5, тобто не менше 20 тисяч гривень. Крім того, такі чоловіки повинні бути внесені до військового обліку, мати уточнені облікові дані та не перебувати у розшуку. До слова, нардеп Богдан Кицак заявляв, що для отримання нового бронювання працівник нібито мав бути працевлаштований на підприємстві до 18 травня 2024 року. Натомість у Мінекономіки спростували цю думку.
Жодних вимог щодо дати працевлаштування працівника у нових вимогах до бронювання немає.
Ну а ми рухаємось далі. Для заброньованих чоловіків є ще один ризик. Відтак, без повторного проходження ВЛК вони наражаються залишитися без повторного бронювання.
Чому так може бути? Тому що, допустимо, ви не проходите військово-лікарську комісію. Так, має бути направлення від ТЦК, але знову ж таки, деякі ТЦК розцінюються так, начебто ви самі повинні зініціювати, в другому випадку у вас будуть порушення обліку. Якщо в людини, яка там підлягає бронюванню, є порушення обліку, вона не зможе бути заброньована. Тому вам варто зініціювати це проходження військово-лікарської комісії самостійно до 4 лютого 2025 року.
Тим не менше, у Офісі президента декілька днів тому зробили заяву про те, що термін повторної ВЛК продовжать через черги та неорганізованість процесу.
Звичайно, будуть вирішувати законодавці, але наша позиція: не менше 3 місяців треба дати. Бо ми розуміємо, що є певна кількість ВЛК, так, у нас їх 1036, є більше мільйона людей, які мають пройти, так, і є розрахунок в день, скільки, яка пропускна здатність ВЛК. Отже, порахувавши, щонайменше 3 місяці потрібно, аби дати людям ще пройти ВЛК без штрафів, без санкцій.
При цьому Верещук підкреслила, що є проблеми із викликами для проходження ВЛК.
Натомість вже сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що в Україні запрацюють електронні направлення.
Продовжуємо системну цифровізацію держави. Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на ВЛК для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК, щоб отримати відповідний документ.
За словами Шмигаля, направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв Плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію.
Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування ТЦК.
Для чого взагалі потрібно повторно проходити ВЛК? 4 травня 2024 року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Відповідно до нього, протягом 9 місяців українці підлягають обов'язковому повторному медогляду.
Тобто нового статусу вони автоматично не набувають, лише повторний висновок ВЛК визначить ступінь придатності громадянина. Проходження військово-лікарської комісії для таких громадян проходить на загальних засадах.
До слова, не омине вимога повторного проходження ВЛК і самих військовослужбовців.
Якщо було поранення чи обмежено придатний, то вони так само проходять ВЛК. Хто був обмежено придатний, стан здоров'я поліпшився, служитиме й надалі. Хтось отримав поранення, то зможе перевестися в тилові підрозділи або звільнитися з лав ЗСУ. У нашому, наприклад, підрозділі немає таких, що повністю непридатний, адже непридатні люди за законом не можуть служити ні в бойовому, ні в тиловому підрозділах. Тобто проходження ВЛК – це не тільки проблема військовозобов'язаних, просто це треба зробити і все.
Зауважмо, що у мирний час військовозобов'язані мають проходити ВЛК раз на 5 років, а у воєнний стан раз на рік. Але на практиці мало хто так робить. Оновити ВЛК не було обов'язковим і під час кампанії оновлення даних, яка тривала в Україні із 16 травня по 16 липня минулого року. Тому багато чоловіків мають ВЛК ще 10-річної давності. Невже і справді вже навесні багато чоловіків втратить бронювання і опиниться на фронті? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 345 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.